Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Я біжу в продуктовий магазин далеко аж до пляжу. Дивіться, як гранати класно ростуть. Красота! Дорогою до магазину. Так що всім дякую, хто підписується. І будемо починати нашу розпаковку. 232 євро кілограм. Робимо ставки, скільки тут. Навіть не уявляю. Ну, добре, не більше 100 євро, побачимо. Я вже вийшла з магазину, але не могла вам того не показати. Чек виявився менший, чим я думала, і це радує. Дивіться, яка крута дорога в мене додому йде. Ну, правда, потім я буду йти так до гори, до гори, але то дурниці. Красота і тут красота. Хоч хмарно, дуже хмарно. Нині в українській групі писали, що в Греції за 50 євро в магазині нічого не купиш, навіть не купиш м'яса. І виходиш таким пакунком. Ну, я не можу сказати, що за 50 євро нічого не купиш. Як бачите, можна купити. Вдома буде розпаковка. Але дивіться, яка краса. Ну то ж, то бомбезно. І всім знов привіт. Я вже вдома дійшла. Слава Богу. Так, що я купила? Купила банани в кульочку. Там завжди дають або кульочок, або пакет. Ціна бананів дуже класна, по євро 17 за кілограм, тому взяла. Тут маємо на євро. Скільки тут на євро нам виходить? 5 бананів. Круто. 42 центри. 42 центи маємо такий томат. Купила коробку такої дорожчої їди для маски по 2 євро за коробку там. Але коробку лишила в смітнику, забрала тільки, бо так мені все не влазило.
Чек, напевно, в кінці, в тому кульочку, мені так здається. Купила такі логоміни для Вікуськи. Завтра до школи. Борувка. А чого логоміни? Дивіться, 5 бананів коштує євро, а таке во маленькі 2 євро коштує, 120 грам. Але Вікуся вже пару разів казала, що нема тут малини і борувки, бо тут борувка і малина дуже дорогі. Малина ще дорожча. За євро купила вівсянку. Бачите, така дрібненька-дрібненька вівсянка. За євро з копійками, здається, взяла одну нарізку салямі. Взяла тільки салямі, бо різні такі шинки, такі консервовані шинка мені тут не подобається. Але і в Польщі вона мені не подобалась. 2,80 купила масло грецьке, 250 грам. Я вже таке брала, мені подобається. Але зрештою, як то масло може не подобатися? Що ще до маски? 91 цент купила маргарину, буду щось на вихідні пекти. А що, знаєте ж, я ще не знаю. Так, 2 з копійками вершки. Але точно скільки там, я не пам'ятаю, 15% жирності, і тут такі вершки до соусів. Ще є окремо вершки для десертів. Вони дорожчі. Ай-яй-яй-яй. Молоко 2 літри. Купляла в Лідлі за євро 95, а тут й 2,50. Але тут дають ще в подарунок шоколадне молоко. То є магазин у нас такий Склавенітіс грецький. Картопля по 60, здається, 5 або 68 центів. А зараз я побачу. Бо я ще знизу тягнула до нас картоплю. 67 центів. І я тут маю трошки 1,5 кілограма. Тут я купила сільотку 4,90. Хочу засолити. Так як Ярослав зараз в мене трошки захворів, купила йому персиків. Він в мене таке любить. Може, не дуже корисне, але смачне. Так, ще ми тут маємо кілограм м'яса. Навіть трошки більше. Кілограм 50 грам. Я хочу варити борщ. Частина піде на борщ, а частина навіть не знаю, що придумала. Бо я ще там маю косточки. Так, перший пакунок у нас вже сумка розпакована. Дивіться, навіть маска до нас не йде. І такий маємо нашу перша частина закупки. Тут багато буде таких снеків до школи. Три рогалики по євро круасани. Євро 40, здається.
Купила з нутеллою. Вікусі за 78 центів купила такий зошит до малювання. Тут такий вона собі бере до школи. Бо вже перший вона весь вже змалювала і на перервах собі малює. Євро 20 купила такі булочки. Ярослав такі любить. І ще такі взяла з персиковим. Персик, я так думаю, що теж круасани. А чого я йшла до Склавенітіса, я вам скажу. Бо я в Склавенітісі люблю таку каву купляти. Вона сама дешева кава, яка там є. Та фірма, і вона досить непогана. І печення ще тої фірми навіть брала. Зараз взяла. І кава коштує до 5 євро. У мене вже закінчилася, я пішла. І бачите, і така сама фірма печення. Теж не, вони були дешеві, євро з копійками, так, євро 40 або євро 60. Купила нам до чаю. Ще одні банани купила. Бачите, я хотіла без кульочка, то мені дали пакет. Такий. Тут в мене бананів на євро 53. Але купила багато так бананів, тому що дуже хороша ціна. Бо на базарі дорожче. А то була якась така класна ціна. Ось такі, дивіться, снеки. Ну, я класне слово знаю. За євро і там якісь пару центів. І тут ми маємо 6 батончиків. Я вже відкривала, хотіла подивитися, які. Зараз вам покажу. До школи буду давати якось. Такий смаколик. Купила дріжджі, бо в мене нема, а мені треба євро 67 за 3 пачки. Водичка 12 центів, то на дорогу я собі взяла. Яблука взяла, бо не ходили в суботу до базару і фруктів у нас пусто. Нічого. Євро 64 кілограм, 4 яблука, євро 34. І все. І ще купила за 44 центи, здається. Або 50. Плюс-мінус, то порошок до печива. І маємо наш чек. А чек у нас вийшов 48 євро. 49 будемо рахувати.
І я рада, бо кажу, в групі казали, що на 50 євро нічого не можна купити. Можна. Сільотку купила. Як хтось має класний рецепт, пишіть в коментарі, як її засолити. Так у нас все виглядає. 49 євро. Маємо пів кілограма рибки. Ну так, така сама дешева. Хоча ні, там було і дешевше. Кілограм м'яса і купа фруктів і смаколиків. Всім дякую, хто був зі мною до кінця, і зустрінемося вже дуже-дуже скоро.